Буття, 3 розділ, 1, 3 вірші. Буття, 3 розділ, 1, 3 вірші. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Сідайте, будь ласка. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, браття і сестри, друзі. В продовження тієї теми, що брат Олег говорив про випробовування, ми переглянемо один із видів, що зараз несе нам цей час, це випробовування. Перед цим, в передньому розділі цієї книги, що ми з вами прочитали, написано, що Бог створив Єву з чого? З Адамового ребра. Буття 2, 2, 22, 24. Буття 2, 22, 24. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх і тіло від тіла мого. І вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. І 24-й вірш. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Багато сімейних пар у нас є в цей час, так навіть і тут, у церкві ми бачимо, так. Сьогодні війна принесла багато викликів. І для всіх людей, і особливо для сімейних. Є великий парадокс, коли почали перевіряти за час війни статистику, і згідно статистики, кількість шлюбів під час війни, як ви думаєте, зросла чи впала? Зросла. Майже вдвічі. І так же ж само і розлучень зменшилось також, згідно статистики, майже вдвічі. Але в тому є парадокс. Можливо, треба було б радіти, але експерти вказують на іншу цифру і показують іншу цифру. Статистика враховує розлучення тільки ті, що винесені рішенням суду. А ось запитів на розлучення під час війни збільшилося в рази. Просто не відбулося судів. Що сталося? Просто змій залишився найхитріший за усіх. Він не змінився. Жінки та чоловіки, так як і Єва і Адам, залишилися сам на сам з собою, з новими викликами, з новою реальністю.
І дуже багато пар фізично розлучилися. Не на бумазі, а фізично. Мусили поїхати, покинути свої домівки. Так як у нас закон діє, чоловіки виїхати не можуть, то ми їдуть хто? Жінки і діти. А змій вже чекає, щоб задати питання, а чи все тобі можна чи не можна? І часто жінки та чоловіки дають відповідь схожу з тією, що говорила Єва. Та ні, все мені можна, тільки ось блудити не можна, розлучатися не можна, а все інше мені можна. І відповідь змія до людей лишається теж та сама. Хто тобі таке сказав? То все неправда. Ось попробуй. Зроби ось це і побачиш, що ви станете немов. Все у вас буде добре. Залишилася та ж сама відповідь. Ви розумієте, я думаю, що не тільки я, а й ви є свідками уже багатьох розлучень на цій основі. Диявол нічого нового не може придумати, бо він не може творити. Тільки один Бог творець. Він діє так, як діяв раніше цей хитрий змій. Та й лукавому й не треба нічого придумувати. Наживка працює справно і дає свої плоди. Де ж помилки Єви і Адама? В чому вони прорахувалися? Давайте поглянемо. Перше. Вони були окремо один від одного. І вони не були в спілкуванні з Творцем в цей момент. Ні Адам, ні Єва. По-друге, вони почали спілкуватися з змієм, що вже якось дивно. По-третє, вони засумнівалися у Божому Слові і повірили дияволові. І саме головне, що зробили спочатку Єва, а потім і Адам. Буття, 3 розділ, 4-6 вірш. Буття, 3 розділ, 4-6 вірш. І сказав змій до жінки: умерти не умрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі, що зроблять, розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму. І він що зробив? І він теж з'їв. Друзі, що вам говорить слово рай?
Хто що може сказати про рай? Щось чудесне, щось прекрасне, щось чогось всього вдосталь, щастя. Нічому потреби немає. Чого не вистачало Єві і Адаму? Вони жили в раю, все у них було вдосталь. Нам би всім так жити, правда? Хотіли би жити в раю? Вони там були. У них все було. Але Єві, а потім і Адаму виявилось цього недостатньо. І подивіться, чому вони повірили, що їм чогось не вистачає. І хто це їм сказав? Змій. Твориво їм сказало, що їм чогось не вистачає. І що він сказав? Що в тебе може бути щось більше, ніж ти маєш. Або ти можеш бути більшою, ніж ти є. Друзі, хіба Адам не знав, що він був створений за образом чиїм і подобою? Що ще може бути вище? Він був створений на образ і подобу Божу. Хтось ще створив, був так створений? Одна людина мала образ і подобу Божу. Вище від цього вже нема. Вони повірили, що щось є ще вище. І їм сказав змій. Взагалі з твариною говорити це якось дивно. А ще й вірити тому, що сказав змій. Це ще дивніше. І знаєте що? І Єва, і Адам стають на ті ж самі граблі, що й диявол. Хочу бути, чи хочемо бути такі, як Бог. Хочу бути богинею, хочу бути Богом. Відомий вам такий вислів? Часто у світі використовують таке, і пісні є. Богиня. Я просто шокований, скільки моїх знайомих уже розлучені або впевнено йдуть до цього. І що саме цікаво, у всіх історій майже під копірку все однаково йде. І це неспроста. Це не залежить від людини. Діє один і той самий дух, і вони стають на одні ж ті самі граблі.
Перше йде звинувачення, що ти недостатньо мені, наприклад, забезпечення, а потім порівняння йде з кимось іншим. Ось там хтось комусь айфон подарував, або відвезли не в Туреччину на крутіший, або на якийсь крутіший курорт, а не Туреччину, або Єгипет. Та? З кожним роком претензії все більше і більше один до одного. А тут є можливість. Почалася війна. І можна було виїхати всім. Не треба документів, нічого. Відкриваються двері. Там, де думають, що краще, так? І тут ще й з дітьми виїжджається, чоловік допомагає всім, чим може, витрачає останнє, бо дбає про безпеку сім'ї. Так вони думають, так? А там, за кордоном, і тут уже очікує хто? Найхитріше створіння. І починає нашіптувати певні слова. Та кидайте того невдаху, а чоловікові каже, ти вже вільний. І, можливо, подружжя зразу згадує, так як Єва. Каже, що можна, чого не можна. Вони говорять, що ми ж давали обітницю, так ж не можна. А лукавий каже, ні, вас обманули. Так можна, ось попробуй. Ви станете вільними, ви знаєте нове життя, воно таке барвисте. І все по старому сценарію. Він же не може придумати чогось іншого. І великий процент людей купляються на ці його казки. А далі ми бачимо, йде розлучення, а далі треба об'яснити дітям, що, наприклад, чи мама, чи батько якісь не такі, щоб привернути більше до себе увагу, так? Що він там не дозволяв, наприклад, гратись в телефоні, не дуже був суровий, не дозволяв до ночі ходити, або ще щось, або сварив і на мене. Наприклад, так? І ось у дітей вже немає кого? Батька, а у дружини вже нема чоловіка. І хоча для себе вони ще можуть знайти когось, а ось дітей уже рідних батька або мами, бо то по-різному буває так, вже нікого не буде. І сидить диявол, потирає ручки. Він вийшов в багатократному виграші за душі людей. Чому? Діти зненавиділи батька, і жінка, і чоловік стали блудницями, тому що знаходять далі інших, І при життю свого чоловіка чи жінки вони беруть когось іншого. Згідно закону, ці люди живуть у гріху. Тільки в той момент, якщо це було не по блудових, якщо хтось зблудив з сім'ї до того, до розлучення, так? Але в даному випадку ми бачимо зовсім інші картини. Тобто це було просто, що люди роз'їхались і вони жили окремо. Який вихід в цих тяжких умовах? Як не попасти в такі тенета? Матвія 19:26. Матвія 19:26. А Ісус позирнув і сказав їм, неможливо це людям, та можливо все Богові. І хоча ми знаємо, що тут було сказано про кого? Про багатіїв, про багача, якому дуже тяжко війти в Царство Небесному. Але я думаю, що і в даному випадку ми можемо це віднести і до цієї ситуації. Богові все можливо. Перше. Тим, хто не народився згори і не став дитиною Божою, набагато важче давати відпір дияволові. Тому що та людина, вона є, як би то не прикро було, вона є дитиною якраз оцього лукавого. І говорити щось, спорити з ним буде дуже важко. Тому треба перше прийняти Христа, який уже на хресті переміг цього змія і може легко допомогти подолати його. Коли людина приходить до Бога, коли вона приймає його в своє серце, вона стає дитиною Божою. Дух Святий, перебуваючи в серці, допомагає боротися з тим, хто ззовні атакує. Я маю на увазі про духовний світ, про лукавого. По-друге, є можливість перебувати разом. Перебувайте чим більше часу. Немає можливості. Старайтеся частіше зустрічатись, навіть якщо прийдеться використовувати дуже багато для цього коштів. Воно того варто, тому що лукавий шукає варіанти. І навіть Павло до віруючих говорить, 1 Коринтян, 7 розділ, 5 вірш. 1 Коринтян, 7 розділ, 5 вірш. Не вхиляйтесь один від одного хіба що дочасно, за згодою, щоб бути в пості та в молитві, та й сходьтеся знову докупи, щоб вас сатана не спокушав вашим нестриманням. Це говориться до віруючих людей. А що робити тим, які без Бога? Як їм тяжко переносити ці всі речі.
Одного я згадую ще до війни багато сімей, котрим говорив, що не можна надовго бути окремо, їздили на заробітки, бо розійдетеся. Говорили, що вони не такі. У них все під контролем, у нас такого не буде. Пройшли роки, і контроль кудись зник. Його нема. Люди виховуються в різних культурах, привикають жити самі, а коли з'їжджаються, то нервує буквально все. І спільного побуту уже вести вони не можуть. І тільки одна мисль, аби швидше поїхав чи швидше би поїхала. І я думаю, що ви багато такого чули. І воно діє. Тому що диявол шукає ці варіанти. Це дуже тяжко боротися. Тому не вірте цьому змієві. На довгий термін не кидайте свою половинку. Зараз є можливості приїжджати жінкам через кордон назад. Чоловікові не можна туди поїхати. А жінка може сюди приїхати. Так, коштує, так. Але воно вартує того. По-третє, 1 Тимофія, 6 розділ, 8 вірш. 1 Тимофія, 6 розділ, 8 вірш. Золотий вірш по відношенню до цього. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Тут не йдеться про те, що не треба стремитися до чогось кращого. Просто робити це з задоволеним станом, а не з наріканнями. Це наказ бути задоволеним. Треба слідкувати за собою, щоб бути задоволеним. Євангеліє від Луки, 12 розділ, 29, 31 вірш. Чому ми можемо бути задоволеними? Євангеліє від Луки, 12 розділ, 29, 31 вірш. І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться, бо всього цього і люди світу цього шукають. Отець же ваш, що? Знає, що того вам потрібно. Шукайте отож його царства, а це вам додасться. Це обітниця? Божим Словом стоять ці всі закони, які ви зараз бачите. Вони порушилися? Закони діють до сих пір. Яблуко не падає ще до гори, падає завжди вниз. Всі інші закони так само. Це обітниця Бога. Він як сказав, так він це зробить. Ми можемо довіряти цьому. Бог піклується і знає, що нам потрібно.
І наостанок є в нас застереження. Перше до Коринтян, 7 розділ, 10-11 вірш. Перше до Коринтян, 7 розділ, 10-11 вірш. А тим, що побралися, наказую не я. А хто? А Господь. Нехай не розлучається дружина своїм чоловіком. А коли ж і розлучиться, хай зостається незаміжня, або з чоловіком своїм хай помириться. І не відпускати чоловікові дружину. В будь-якому випадку, навіть коли хтось згрішив, і в дечому послухали цього змія, і стали так само, як і Єва і Адам, ви маєте шанс отримати прощення. Сьогодні ми згадували подію, яка нагадує нам, що за всі наші гріхи вже заплачено ціну. Це свята кров нашого Творця Ісуса Христа. Його рани, Його смерть – це наше відкуплення. Приходьте до Нього. Зараз Він уже сидить де? Праворуч Отця. І що Він робить? Він очікує почути слова покаяння від кожного за те, що наші гріхи зробили з ним на хресті. І він очікує почути слова подяки за те, що ми відкуплені ним. Його бажання записане в Об'явлення 3 розділ, 20 вірш, до однієї з церков було написано. Об'явлення 3 розділ, 20 вірш. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Нехай Господь береже наші серця. Якщо ви маєте друзів, якщо ви маєте ті сім'ї, де ви бачите, іде фізичне роз'єднання сім'ї, нагадайте їм, що є той, який бажає, щоб вони не були разом, це диявол. І він буде старатися будь-яким чином, будь-яким шляхом зробити так, щоб сім'ю розлучити. Але є той, який бажає, щоб ви були завжди разом. І він сильніший від диявола, це Христос. І він зробив уже все своєю смертю для того, щоб диявол не переміг. На хресті був переможений хто? Лукавий. Він вже переможений. І ви маєте силу, але не самі, але з Христом. Нехай Бог благословить вас в цьому. Амінь.